Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо спосіб, яким ми можемо збільшити свою активність в мережі Sei, роблячи бріджі з інших мереж і таким чином збільшити свій шанс на отримання airdropу від цієї мережі. Ну але, як завжди, перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо до самого відео, виконуємо дії, які я показую, і чекаємо подальших новин від цього проекту. І сьогодні я покажу, як ми зможемо ще проявляти активність в мережі Sei для отримання винагороди за testnet. Ми зробимо з вами брідж через міст з мережі Polygon Mumbai в мережу Sei та навпаки. Але тут також можна робити бріджі із інших мостів, як бачите, які тут мережі можна обрати: B N B, Arbitrum, Optimism і так далі. Але я покажу на прикладі Polygon Mumbai, але я б радив ще вам також зробити ці бріджі і з інших мереж для того, щоб проявити більшу активність. Для того, щоб нам виконати цю активність, нам знадобиться гаманець MetaMask, мережа Polygon Mumbai, це тестова мережа. Ми не витрачаємо ніяких коштів, окрім тестових токенів. Далі нам також знадобиться гаманець Keplr, кого його ще нема, встановлюйте собі розширення, проходите реєстрацію, не забуваємо зберігати свою сід-фразу. І далі нам потрібно буде отримати тестові токени. Давайте для початку отримаємо мережі Mumbai. Переходимо за посиланням на ось такий кран. Тут обираємо Polygon, тут мережу Mumbai, далі конектимо свій гаманець, далі натискаємо Continue, чекаємо. Також ми можемо для того, щоб збільшити свою винагороду, зробити твіт в Твіттері, і за це ми отримуємо п'ять разів більшу винагороду. Ну, давайте покажу, як це робиться. Просто натискаєте твіт, далі робимо твіт, далі переглянути, копіюємо наше посилання на твіт, вставляємо в це поле, чекаємо і натискаємо, і натискаємо Claim двадцять п'ять токенів. Як бачите, пише мені, що я поки що не можу запросити токени, так як ще не пройшло дванадцять годин з останнього мого запиту, але ви можете отримати таким чином. Також можна використати ще ось такий кран. Тут обираємо мережу Mumbai, вставляєте свою адресу гаманця MetaMask і натискаємо Send. Чекаємо транзакцію, потім з'явиться ось така картинка. Це значить, що ми отримали свої токени. Можемо зараз переглянути в гаманці. Все, як бачите, ми отримали ще додатково токени. І через добу ми знову зможемо зібрати на цьому крані. Далі нам також потрібно отримати токени Sei. Для цього конектимо свій гаманець Keplr. Тут автоматично підв'язуємо гаманець, натискаємо Request Sei. На жаль, я зараз не можу отримати, так як я нещодавно вже отримав також тут токени. Але ви отримаєте, отримаємо ми тут нуль один S E I. І нам цього вистачить для того, щоб зробити цю активність. Але також ще можна отримати додатково тестові токени в їхньому Discord. Для цього переходимо в їхній Discord, посилання також буде під відео. Далі переходимо в вкладку Atlantic Faucet. Тут вводимо знак оклику Faucet. Далі копіюємо наш адрес мережі S E I, знаходимо ось тут, натискаємо. Далі копіюємо наш адрес мережі S E I, для цього натискаємо Copy address, знаходимо тут нашу мережу S E I, натискаємо копірувати і вставляємо також сюди. І натискаємо відправити. У мене чомусь цей спосіб не працює, мені ніколи не приходять токени з Discord, але можливо вам нарахують ці токени, тому також не впускайте можливість забрати тут ці токени. Ну і вже далі ми можемо перейти до самого бріджа. Для цього нам потрібно підключити свій гаманець, підключаємо його, тут підв'язується він автоматично, і також підключаємо свій гаманець MetaMask. Натискаємо ось сюди, далі MetaMask, тут ми вводимо суму, яку ми хочемо відправити, хай це буде ось така невеличка сума, тут немає різниці, скільки ви відсилаєте, головне, щоб ваша транзакція відображалася на блокчейні. Ну і далі натискаємо Bridge to S E I. І як бачите, нам пише, що сума переводу должна бути більша, ніж сплата за комісію. Давайте тоді введемо ось таку суму. Знову натискаємо Bridge, чекаємо підтвердження нашої транзакції. Зараз у нас прогружається MetaMask. Бачимо, скільки ми цього повинні сплатити. Тобто, якщо ми раз отримаємо на крані, нам цього вистачає для проведення цієї транзакції. Натискаємо підтвердити і чекаємо, поки пройде наш брідж. Як тут пишуть, що цей обмін може зайняти до десяти хвилин, все залежить від нагруженості мережі. Ну і давайте я поки що призупиню це відео, і як тільки пройде мій обмін, ми зразу продовжимо. І пройшло близько десяти хвилин, наш брідж пройшов. Тепер потрібно зробити зворот транзакцію. Для цього натискаємо на ось ці стрілочки, знову підконечуємо свій MetaMask, тут натискаємо автоматично, далі вводимо суму, яку ми хочемо переводити. Давайте оберемо максимум і далі натискаємо Bridge Polygon Mumbai. Чекаємо підтвердження транзакції. Як бачите, у нас виникла помилка, натискаємо знову, знову помилка, чомусь зараз не хоче працювати, бо давайте попробуємо зменшити суму, наприклад, тридцять. Знову натискаємо Bridge, чекаємо. І як бачите, ця вже транзакція проходить. Тут обираємо завжди краще обрати меншу транзакцію. Але зараз я цього не буду робити для того, щоб швидше вона пройшла. Але можна обирати меншу транзакцію для того, щоб менше витрачати нам тестових токенів, тому що вони нам ще знадобляться. Я залишу середню ціну за газ і натискаємо Approve. І все, далі знову у нас йде транзакція. Тут, як бачите, вже набагато швидше проходить через гаманець Keplr, але зараз знову транзакція йде вже на сам MetaMask, і ця транзакція займає трохи більше часу, але як бачимо, вже тут пише, що лише одна хвилина у нас часу витрачається на цю транзакцію.
порівняно з тією, що в нас займає десять хвилин. Ну і давайте я знову призупиню, і як тільки пройде ця транзакція, ми продовжимо. І все, наша транзакція пройшла. І ось таким чином ми ганяємо тестові токени. Також обирайте інші мережі. Це, наприклад, як я робив ще такі самі транзакції в мережі Goerli і також B N B Chain. Це все безкоштовно. Ми витрачаємо тестові токени, які ми отримуємо безкоштовно, і проявляємо активність в мережі Sei, за що в подальшому отримаємо винагороди за цей testnet. І я радив би в цій мережі проявляти якомога більше активності. В проект інвестували великі кошти, тому винагороди за testnet повинні бути доволі непогані. Тому працюємо та заробляємо. А я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.